В Україні розробляють нову систему національного спротиву, покликану забезпечити підготовку суспільства до викликів війни. Про це пише заступниця голови Офісу президента України Ірина Верещук у каналі в Телеграм. За її словами, уже у травні до Верховної Ради має надійти низка важливих законопроєктів. Вони покликані, за словами посадовиці, створити нову екосистему підготовки усього цивільного населення до спротиву ворогу. Далі будемо про це говорити з Ярославом Мандруком, директором, виконувачем директора обов'язки директора комунального підприємства Львівський обласний центр підготовки населення до національного спротиву «Захист Львівщини». Пане Ярославе, доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора. Героям слава, Вікторе.
А також ветераном російсько-української війни, військовим інструктором Ростиславом Антимисом. Ростиславе, раді вас бачити в цій студії. Якщо не помиляюся, вперше. Слава Україні!
Героям слава.
Ярославе, до вас перше запитання. Приблизно рік тому було створене комунальне підприємство «Захист Львівщини». І от виявляється, що ви уже рік займаєтеся тим, про що буде говорити Ірина Верещук. Я правильно розумію?
Ми займаємося цим вже більше року, але пані Ірина фактично говорить про удосконалення того, що було. Тобто ми на Львівщині зараз повторюємо досвід, як не дивно, ми з вами про це вже говорили раз, Закарпаття, де був такий центр створений ще у 2022 році, після візиту президента побачили його ефективність і, відповідно, цей досвід був поширений на всю Україну. Деякі області самостійно створили, такі як в нас на Львівщині, деякі ще в процесі створення, але під керівництвом якраз пані Ірини зараз дуже активно міняється нормативно-правова база, зокрема прийнята постанова 478 18 квітня та про функціонування і створення.
Про створення національних центрів.
І зараз, знову ж таки, внесено зміни в постанову 1298, яка регламентує заробітну плату для керівництва і для інструкторів, а також готуються зміни на законодавчому рівні, тому що не всі питання можна вирішити підзаконними нормативно-правовими актами.
Давайте поговоримо про те, як це відбувається у вас. Як ви знаходите своїх слухачів і чому ви їх навчаєте?
Є затверджена програма командування ТРО України. Фактично є навіть дві програми на 45 годин і на 100 годин. Ми працюємо по програмі 45 годин, оскільки вона є трішки скорочена, в ній менше гуманітарних питань, зокрема патріотичне виховання. Я думаю, що у нас на Львівщині важко.
На цьому можна зекономити в часі, принаймні.
Так. Ми викладаємо більш предметні дисципліни, зокрема ті, про які буде розказувати пан Ростислав, це основи БПЛА, але для цивільних основи використання зброї, а також тактична підготовка по зброї, домедична підготовка, мінна безпека, що є не менш важливо зараз в умовах воєнного стану, також життєдіяльність в умовах воєнного стану. І фактично останнє завершується навчання підсумковою вправою. Мали би ще Здійснювати практичні стрільби, але знову ж таки на законодавчому рівні це ще не до кінця врегульовано. Відповідно, ця бригада територіальної оборони, яка знаходиться на території Львівщини, не може нам надати набої як цивільним. Тобто є от такі нюанси по закону.
45 годин для кожного слухача, я так розумію.
45 годин, саме так. Саме так. З понеділка по п'ятницю ми це вкладаємося.
Ростиславе, якщо взяти звичайного мешканця Львівщини без бойового досвіду, ще такі залишаються наразі, так? Яким дисциплінам його треба навчати і скільки часу це займе для того, щоб ну, розуміємо масштаб, розуміємо рівень підготовки, який повинен бути. На вашу думку, чому потрібно вчити і скільки це мало би зайняти часу перерахунку на кожного мешканця?
Тут навіть мої думки не потрібно, я людина військова. Відкриваємо програму п'ятої редакції БЗВП і дивимося цей списочок. 1,5 місяці це достатньо, так?
45 днів, так.
Це достатньо для того, щоб фактично сформувати з цивільної людини людину, яка повноцінно може утримувати позиції, штурмувати позиції, в залежності від того, від якісного складу інструкторів і наскільки цими речами ті, хто навчає, переймаються. От, зразу ж так якось склалося. Сьогодні зранку Фейсбук гортаю, Ігор Луценко написав прекрасну статтю, синхронну з моїми думками, і ми про це говорили з побратимами також. Чому, наприклад, підготовку не перевести в приватні структури, приватні ініціативи? Він буквально розписав все по витратах, по цифрах чудово, чудово воно все перекриває, бюджет чудово перекриває, так? От, власне, такі ініціативи приватні, вони, як на мене, більш гнучкіші, вони можуть більш інтенсивніше викладати матеріал. І якщо вони сформовані, наприклад, з осіб, які мають бойовий досвід, з хороших бійців, які ветерани, там, окей, які втратили здоров'я, які не є придатні до активних бойових дій, це чудові інструктори.
Ну, якщо я не помиляюсь, одне з розпоряджень Кабінету міністрів про створення оцих центрів підготовки до населення до нацспротиву якраз і вказують, що пріоритетним по набору для інструкторів повинні бути ветерани. Якраз, пане Ярославе, якщо я не помиляюсь, це так звучить.
Так, ви абсолютно праві. Планувалося, що взагалі всі посади мали би зайняти ветерани, але оскільки з тих чи інших питань зараз дуже важко, ну, із фінансових, і інших, тобто люди дехто не хоче йти, тобто сформувати якісний інструкторський склад, то, відповідно, поставили в пріоритет.
Малі зарплати.
Малі зарплати, так.
Скажімо так, прямо, так. <laughs> Ростиславе, повертаючись, знову ж таки, давайте по порядку. Ми, наприклад, поводження із стрілецькою зброєю. Які повинні бути заняття і скільки часу це займе?
База.
Якщо ми не будемо, ми розуміємо, що навіть п'ята ітерація БЗВП, яка зараз розглядається і намагають його впровадити в систему підготовки, вона теж є не ідеальною. Якщо припустити, що це є навчання цивільних людей, скільки часу і які вправи?
Почати з цього, з елементарні правила поводження зі зброєю, так? Пізніше переходимо до правил влучної стрільби і відпрацювання. От, власне, я був дуже здивований, коли я прочитав, що БЗВП, яке буде впроваджено в вузах, воно має бути окремо розділена теорія, яка читається в вузах, і практика незрозуміло де на полігонах чи що. Ну, от, власне, це питання, що досі виявляється не з'ясоване. От, а як на мене, підготовка населення до спротиву, вона має тривати з, як би це жорстко не звучало, але з дитинства. Тому що ми впрягалися в 100-метрівку, потім це вийшов марафон, а зараз ми кінця краю цього марафону не бачимо. Тобто, доки ворог буде існувати, доти ми будемо воювати. Тому така, знаєте, лагідна мілітаризація суспільства повинна відбутися. І, власне, ці центри національного спротиву, вони повинні, власне, бути рушієм цих процесів.
А Ярославе, яка у вас зброя, які ви навчаєте? Це макети чи це повноцінна зброя? І чи даєте ви можливість працювати з нею, з повноцінною зброєю? І хто є інструкторами вашими?
Дякую за запитання. У нас на даний момент макети, тобто ми ще не маємо повноцінної зброї, оскільки, як я вже на початку говорив, повноцінною зброєю нас мають забезпечити бригада ТРО. Але макети є надзвичайно реалістичні. Відповідно, є макети зброї як радянської, так і сучасної американської зброї, арки. Викладають у нас два інструктори, які є чемпіонами України по стрільбі, які навчають не тільки цивільних, а й виїжджають на схід і вчать правильно стріляти наших військових. Тобто це надзвичайно професійні люди в даному плані. Маємо, ну, тобто разом з ними маємо поза 60 одиниць різної зброї. І так, в нас більше 70% навчань відбувається практично. Тобто є спочатку теорія, звичайно, як поводитися, що можна, що не можна зробити зброєю, а пізніше вже розбирання і всі ці речі, які щойно сказав пан Ростислав, також відбуваються. На це виділено разом з тактикою 18 годин.
Що має зробити людина перед вами, щоб ви як керівник закладу сказали, що гаразд, ти пройшов курси, тобі 5 балів чи 12 за 12-бальною системою?
Ну, по-перше, людина повинна розуміти, що можна робити зброю, що не можна робити зброю, куди класти палець, куди ні, на куди направляти, куди ні. Наступне – це вміти розібрати, зібрати. Також ми вчимо правильно прицілюватися, правильно триматись, працювати в двійках. Тобто от такі речі, які можна вкластися у 18 годин.
Відповідно, ми це навчаємо. В кінці вони дають поки що теоретичний залік, але на майбутнє ми плануємо, і ми зверталися вже в 103-ю бригаду, щоб нам надали набої і можливість відпрацювати це в польових умовах, але поки що позитивної відповіді немає, але ми знаємо і віримо, що в майбутньому ми або з ними, або вже на новоствореній базі зможемо самі забезпечити реальне виконання цих вправ.
Ростиславе, якщо, ну, тут, напевно, варто розділити категорії на категорії. Якщо взяти тих людей, які пройшли АТО або через цю вже повномасштабну війну, як часто варто проходити підготовку або перепідготовку тим людям, які вже називаються ветеранами? Раз в рік, раз в 5 років, раз в 10 років. Для того, щоб бути, так би мовити, в формі.
Раз в рік це мінімум. Це мінімум. От я буквально вже кілька місяців зброю в руках не тримав. І вже отак м'язова пам'ять, вона так трошечки притуплюється. Тому раз в рік це як мінімум. А крім того, система якихось стрільбищ, тирів, де би можна просто поїхати постріляти за бажанням, це має бути.
За бажанням.
Це має бути.
Я це до чого запитую, бо ми розуміємо, що одноразовими навчаннями справа не обійдеться, тому що це річ не лише в знаннях, але і в навиках постійних. Як би це мало функціонувати в повному комплексі? Наприклад, у нас на Львівщині є 2,5 мільйони мешканців. Ну, припустимо, так дуже грубо, 1,5 мільйона, ну нехай мільйон з них – це люди, які здатні тримати зброю в руках, які підпадають під оцю категорію слухачів пана Ярослава, так умовно кажучи. Як оцей мільйон людей, а, навчити базовій підготовці, б, забезпечити проходження оцієї перепідготовки раз в рік. Як це мало би бути? Чи можете ви?
Все залежить від ресурсу. Насамперед ресурс. Коли будуть стрільбища, коли будуть полігони, де це можна буде робити, коли буде законодавство, яке, власне, буде сприяти тому, щоб не було злочином, коли цивільна людина бере до рук зброю. Тому що в нас оцей з Радянського Союзу ще лишилося таке дивне ставлення до зброї, як до чогось такого сакрального. Це є інструмент, так? Це інструмент і, звичайно, що є якісь там страхи, що знаряддя злочину і так далі. Ну, більшість злочинів ми знаємо, чим скоюється, так? Це не зброя. От, тому насамперед добре сказано, це є комплекс. Це є комплекс, і якщо ми говоримо про формування національного спротиву, це має бути все взаємопов'язане. Це має бути, з одного боку, ветерани, які забезпечують інструкторську ланку цих центрів, це має бути постійний притік Притік, власне, слухачів цих курсів, так, і сертифікація повинна відбуватися також, можливо, поділ на якісь рівні. Пройшов перший рівень, пройшов другий рівень, тому що ну, також потрібно розділяти, і жінки, я думаю, буде багато бажаючих проходити, так, але потрібно розділяти по тому, що саме їм викладається, так, які силові навантаження і тому подібне.
Ми трошки акцентували увагу, власне, на володінні зброєю. Безумовно, що це є, напевно, аспект номер один для будь-якої людини, якщо ми говоримо про готовність до спротиву. Але яким би ще дисциплінам ви вважаєте, варто приділити увагу?
Для цивільного населення насамперед це поведінка під час обстрілів, це поведінка в містах, які є в облозі, це є виживання, це також орієнтування на місцевості, мінна справа, так, власне, вибухові предмети, ну, база, це те, що потрібно, ну, тут, власне, потрібно розділити. Якщо цивільне населення, програма має бути трошки іншою, ніж людей, які, власне, готуються до війська, десь так.
Ярославе, тут ваш колега виказав цікаву думку, і насправді я хочу вас запитати, чи ви підтримуєте, щоб надання ліцензій приватним закладам для того, щоб вони також навчали цивільне населення? Адже ми розуміємо, знову ж таки, обсяги. Це мільйон лише у Львівській області. Ви готові до такої конкуренції, так би мовити?
Ми тільки за, і наскільки я знаю, це питання розглядається на законодавчому рівні, щоб зрівняти в правах і комунальні, і державні, і інші структури приватні. Вони є, тобто по факту вони вже є. Тому я тільки однозначно підтримую такі речі. Єдине, на що варто звернути увагу, це виконання цими установами програми, яка є затверджена на державному рівні, і відповідно сертифікація даних інструкторів. Тобто, якщо вони сертифіковані, вони працюють по загальнодержавній програмі, це тільки плюс, і воно надзвичайно вітається.
Ростиславе, останнє запитання для цієї розмови. А можливо, хтось, дивлячись нашу програму, вирішив, а чому я повинен чекати, щоб держава створила якийсь центр? Можливо, я хочу навчитися самостійно. Чи можна навчитися повноцінно оцим дисциплінам, про які ми згадували, це і збройна підготовка, і такмед, і так далі, самостійно, без звертань в якісь центри підготовки до спротиву або ще щось.
По Ютубу?
Так, ну, гаразд, хай буде так.
Однозначно повинен бути інструктор, однозначно повинні бути фахівці, які тобі вказують на помилки. Це основа. Це нереально просто навчитися самотужки мінній справі чи орієнтуванню, якщо ти цього не пробуєш, якщо в тебе немає ментора, який тобі вказує на помилки. А особливо, якщо ми говоримо про бойові дії, це насамперед дії в групі. І, ну, як кажуть інструктори, один – це нуль.
Я запитую, тому що навіть готуючись до цієї програми, я натрапив на рекламу, яка рекламувала мені додаток для мобільного телефону, який нібито мав би навчити мене поведінці зі зброєю. Ну, очевидно, що це трошки не про практику, не про практичні речі, особливо в Україні. Ярослав Мандрук, директор комунального підприємства Львівський обласний центр підготовки населення до національного спротиву «Захист Львівщини», та Ростислав Антимис, ветеран російсько-української війни, військовий інструктор. Панове, дякую за те, що завітали до нашого ефіру.
Дякую.
А ми запитали львів'ян, як вони сприймають обов'язкову військову підготовку для цивільних та чи погодилися би вони на проходження таких навчань. Їх відповіді дивіться далі.
За певних умов готовий, наприклад, якщо буде якесь звання після них. Після військової підготовки, щоб я вже, наприклад, якщо все-таки буде мобілізація, йшов не як піхота, а з якимось званням, ну, вищим. Тоді готовий.
Були би готові. Ну, а яка різниця? Ну, якщо треба, то треба.
Ні, я боюся. А я готова. Я би навіть якесь пройшла добровільне альтернативне, якщо б не було обов'язково.
Будь-які знання дають багато. Ну, в мене, в принципі, було от думка про взагалі за мобілізацію. Ну, сам не піду. Але скажуть іти, піду. От в мене батько пішов, і так само я б теж пішов, напевно.
В будь-якому разі я її проходив, так що так, <laughs> готовий. Чим би допомогла військова підготовка? В першу чергу тим, що є критичне мислення, в першу чергу. В другу чергу це нерозгубленість при критичній ситуації, те, що чи потрібно врятувати людину в звичайних цивільних цілях, чи це якесь враження, допустимо, того самого ракетного обстрілу або ж безпосередньо військової дії на першій лінії, що є кульове враження. Ну, тобто це зібраність в першу чергу.
То нормально. <laughs> Я не боюся. У мене батько військовий, тому я теж така. <laughs> Я не боюсь. Стала би такою, знала би, що робити в таких ситуаціях.
Я в армії служив, в піхоті. Можу навчити, хоча вже людина далеко не призовного віку, я можу багатьох навчитись дечому корисному, тим більше в такий час.
Не знаю, мабуть, ні.
Я думаю, що ні, тому що не всі спроможні і по більшій частині всі мають сім'ї. І якщо зараз всі будуть проходити підготовку воєнну, то багато дітей лишиться тупо сиротами. Через ці причини частіше всього якраз і заберуть на фронт. Воно впливає одночасно, дуже сильно пов'язане.
Я би погодився, да, чому, звісно, це військова підготовка, яка дає зараз в сучасних умовах, а так як у нас війна, підготувати себе в якості військового. В принципі, є люди, що кажуть, що їм це не потрібно, що вони не народилися для цього, але військовим, як правило, не народжуються, а військовим, як правило, встають. Ось. І якби особливо для чоловіків це потрібно, тому що кому захищати зараз, в ці часи.